Друзяки, всем привет! Так, друзі, началась у нас прополочка. Так, отак виглядає соняшник. Сьогодні, друзі, назву я не буду казати, будете писати в коментарях, що це за соняшник. Отак виходить. Дуже, конечно, добре виходить. Пройшли у нас тут. Ну, получается як, у нас в селі не було соняшника, ой, соняшника дождю. А именно тут, в сусідньому селі, там, де у нас в цьому году висіяні всі соняшники майже. Ливеняка пройшов такий страшний, що я не знаю, скільки там міліметрів. В общем, вода стояла на полі. Воно ось видно, вода стояла. Ну, дуже багато тут налило. Я думаю, полтинник линуло. Отакий. Отакий посів, дивимося, друзі. Бо я отож не люблю копатися, коли сієм. Ось де вона розкладка. Є пропуск, є протяжка. Отак от виглядає, от вона. Отак о. Є двойнички. Не виходить до ідеала настроїть сівалку. Крутиш, крутиш, починає відбивати отсекатель. Трошки підводиш, починаються двойнички. В общем, глаза закрили та й сіяли. В принципі, посів нормальний. Так що, друзі, так, по соняшнику, по назві пишемо в коментарях. Угадуємо. Так, братуха в ту сторону поїхав, зараз вернеться. Трошки ми помучились зі своїм культиватором. Хто помне, у нас культиватор старичок бурячний. В общем, у нас було 7 секцій, так як ми сіяли шестирядкою. Добавили в цьому році дві секції на нього. І полем тепер восьмирядковий. Жара началась, в общем, для соняшника, я думаю, це те, що треба.
Ну, технологія у нас все просто. Одна культивація. Пахота, конечно, була. Посів. 30 грам ми тут давали Гранстару. Гранстар обычный шериф, самий дешевий, який стоїть 550 гривень. Не стоїть ото там затрачуватися, брати по 2,5 тисячі той оригінал очищений. Обычный трибунол, чи як його? Трибуназол метил. Самий обычный, 550 гривень. І все добре. Нема на ньому ніяких пожовтінь. Бур'яни всі погибли. Ну, це зараз, звісно, після дощиків починається друга волна. І ми його зараз другу волну уберемо культиватором. Можна, конечно, ще 30 грамм поработать, но не будем. Потому что корочку всю все равно надо убрать. Можна було б, конечно, це зробити ротаційкою. Ротаційки в нас немає. Тому робимо по накатанні, як робили кожного року. <clears throat> Прополочка і все. І дай Бог, щоб завершилася війна. Бо у нас це дуже поруч. Є багато шансів, що ми це не зберемо. Так. Так що така технологія. Сейчас, значит, пробиваем. Мы, получается, в два этапа сіяли. Сейчас пробиваем перший соняшник, він уже такий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь листків. Ну, ось він мені по ногу вже до пів коліна. Я думаю, за недільку він буде в коліна тут. Ну, а потім заїдемо вже на другий етап. Там трішки він менший. Я думаю, якраз зараз дня за три ми закриємо ці посіви, сполимо. І переїдемо на інший. Так, гони у нас тут кілометр 300. Братуха довгенька. Ось бачимо, як вода текла по полю. Ось аж позамивало тут. Вон, бачимо, стояла ось вода.
Ось, друзяки, дивимося, як 30 грам сработало на осоти. Отак його тормознуло хорошенько. Ну, я думаю, він уже тут конкуренції не зробить. Зараз ми його прополим. Понятно, що це ось в рядочку останеться. Ну, але йому вже кирдик. А, дивіться, яка коренева система. Ух, добре. А в соняшника яка коренева. І соняшник, диви, як пішов вниз добре. Так, їде братуха. Оце, конечно, сама лучша фаза для прополки. Нічого не пригорнеш ніде. Їздиш, наверное, сейчас він, наверное, їздить 4-2. Не, наверное, ну да, наверное, или 4-2, или первой. Потому що другой попробовал, дуже мягко, трактор валиться. Тяжело, аж провалюється. З передком їде включеним. Так. Ну такий, конечно, кайф. Ой, ёпа мать. <laughs> Братуха задивився на камеру і підрізав. Оба, і підрізав. Ну нічого. Хорошо, конечно, виходить. Отак во. В рядочок присипав так добре. Дуже добре. Коментуємо, друзі, також, як у вас там. Начали ви прополочки, не начали. Мені дуже цікаво. А то як відео знімаєш і ніхто нічого не пише, воно, чесно, пропадає цей настрій, не хочеться нічого і знімати.
Якщо вам не цікаво написати якийсь коментар, то значить, не цікаве відео. Ну, може і так. Так, зараз як він поїде. Короче, начав там, тепер тут, тут. Наверное, через один буде ходити. Отако. Супер, супер. Так, друзі. На цьому буду завершувати. Вам всім бажаю миру і добра. Хай щастить.